Це ж як треба боятися вільного народу? Це ж треба кригу мати у тілі за грудьми, щоб з хлібом забирати життя, та не свободу. А ми навіть голодними лишилися людьми. Багато з нас не стали бабусею чи дідом. Велике покоління невтомних трударів безжально було знищено. Це зветься геноцидом. Помстяться наші воїни за біль усіх віків. З зернятком забирали серцебиття та подих, та не забрали волю й можливість прорости. Я свічку оживляю за біль мого народу, і в нашому багатті нехай горять кати.